Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Доброго вечора, колеги. До вашої уваги головний тренер національної команди України Сергій Ребров. Традиційно е, прошу попередньо підіймати руку, щоб поставити запитання. Мікрофон надамо вам, представляйтеся і ставте запитання.
Е, Доброго вечора. Я вітаю з перемогою. Е, Я вважаю, що це- це було дійсно заслужено. Як ви вважаєте, тому що була неймовірна підтримка на полі наших вболівальників, вболівальників, як ви вважаєте, наскільки це додавало наснаги у грі нашим хлопцям?
Так, підтримка <clears throat> завжди допомагає, і ми дуже вдячні, я казав перед грою, і Чехії, і Празі, які надали нам змогу тренуватися, готуватися до зустрічі та надати цей стадіон. Та я згоден з вами, сьогодні була дуже гарна атмосфера, і вона допомагала гравцям, це, це дуже важливо.
А, Вітаю с победой. Я, извините, могу и на русском задать вопрос.
Дякуємо. Окей.
Украинскую мову, к сожалению, не, не знаю, но разумею, разумею.
Та приємно.
А, господин Ребров, меня интересует два короткие вопроса. А, может быть, и вы заметили, что судья разрешал немножко более, так сказать, агрессивную игру. Много из э, фанатов ожидали много фаулов, много э, перерывов матча. Но, как вы считаете, это повлияло немножко на темп игры и как, с вашей точки зрения, сыграла сегодня сборная Македонии? Спасибо большое.
Ну, я взагалі я вважаю, що збірна Македонії з Північної Македонії – це дуже міцна команда. В атаці вони, вони мають дуже гарних гравців, вони сьогодні це продемонстрували. Що стосується рефері, ну, ця, важла, ця гра була дуже важлива для обох команд. Дуже важлива для Північної Македонії та для нас, тому було багато стиків, було багато боротьби, боротьби і, е, напевно, коли м, одна із команд забиває м'яч, то боротьби становиться, стає намного більше. І я вважаю, що рефері сьогодні виправився з матчем.
Добрий вечір, вітаю з перемогою. Чи можемо очікувати ротацію на матч проти Мальти?
Так, можемо. По-перше, я після гри з Англією казав, що зараз потрібно подивитися, як гравці відновлюються після цієї дуже важкої гри. Сьогодні було дуже важке поле, дуже важлива гра, і я вважаю, що гравці Гравці віддали усі емоції, усі сили. Тому, по-перше, зараз ці два дні потрібно відновлюватися, і перед, перед грою з Мальтою ми подивимося, в якому будемо стані.
Е, Добрий вечір, е, Сергію Станіславовичу. Ви- Вітаю вас з перемогою. Хотів би у вас питати на рахунок Михайла Мудрика. Сьогодні він не реалізував багато моментів. Е, Що ви думаєте, які його перспективи взагалі? Ось е, в Челсі в нього йде не дуже добре, в збірній України, як ви бачите, теж е, якби з моментами не дуже.
Почекайте, не, не я бачу, а ви бачите. Не я бачу, а ви. Ви так бачите, я так не бачу.
Угу. А
Скільки, скільки, року, скільки років Михайлу Мудрику? Що ви хочете, щоб він був як Мессі зараз? Я вважаю, що він шар за шаром він намагається е, грати краще. А коли ти граєш в Челсі, то це дуже важливо. І ви запитуєте у мене, яка перспектива гравця, який вже грає в Челсі, перспектива в національної збірної України. Я вважаю, у Михайла все попереду, він дуже багато працює. І я не вважаю, що сьогодні була е, якась невдала його гра. Він дуже допомагав команді, і те, що він не забив, ну це іноді буває таке, але він намагається, він створює моменти.
Окей.
Дякую.
Дякуємо. Дякуємо.
Преміум-спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.